Майданчика і, відповідно, покарання. І тут удар є, і гол! Отакий початок зустрічі від львів'ян. 23-й номер команди Максим Боднар. Одесити ТАЙР Експерт здобув перемогу із рахунком 7-2. І зараз єдиноборство. Боднар! Дубль забиває Максим Боднар. 2-0. Точно сьогодні буде мати багато моментів, точно буде огризатися в атаках. І зараз отакі от удари. Відвів усю небезпеку. Проте буде удар і знову повз ворота. Все-таки зберігає м'яч ТАЙР Експерт. Япарома обігрує опонента і чудово на лінії грає. Від in.IT. І тут виходить на ударну позицію, але вдалося в останній момент заблокувати. Рома відпасував ліворуч. Тут вривається все-таки і заносять одесити м'яч у ворота. Вдалося це команді гостей. Є удар і рятує тут Гладченко. Але забирає. Виходить на ударну позицію, обіграє воротаря і є гол. Одеська команда відновлює паритет. Своїх підопічних Назар Станкевич, оскільки на матч вони вийшли дуже потужно зарядженими. І є гол вперше в цій зустрічі. Сьогодні виходить ТАЙР Експерт уперед. Ось так от виходять в контратаку гравці ТАЙР Експерт і є ще один гол від цієї команди. Ось так от нас перевертається все з ніг до голови. Немає на підстраховці нікого. Ударна позиція і бачимо п'ятий гол від команди ТАЙР Експерт. Тут штрафного майданчика. Є простріл в центр і тут м'яч у власні ворота заніс 16-й номер. Немає фолу, контратака від айтівців. Є удар і львівської команди. І з цим можна погодитись. Справді, це той гравець, який перехоплення. Михайлишин відпасовує він на Даниліва. Данилів з гострого кута пробиває, але не точно. Відбиває Гладченко і знову Гладченко зараз рятує. Хороші вольові якості від цієї команди. Є пас і можна забивати. І це робить КІВС ЛДУФК in.IT-2. Назар Дрозд. Немає фолу. Іде вперед команда зі Львова. І тут вдало очікує На відкриття партнерів і втрачає він м'яч. Є удар, і тут стрілив він в центр, але не дійшов м'яч до партнера. Дрозд пробиває, і Дмитро Дрозд забиває сьомий гол. КІВС ЛДУФК in.IT-2 в другій половині зустрічі. І зараз ще один гол від ТАЙР Експерт. Михайлишин відкриває пас вперед. Данилович! І здавалося, що Данилович зараз вирішить цей епізод, але завадив йому. І дивимося за цей епізод. І Япарама забиває. Перенесено у нас також матчі. Дивимося на цей епізод. І ще один гол від команди ТАЙР Експерт. В десяте. Стежимо за цим епізодом. Япарама! Перекладина. Сподіваємося, що команди потішили вас хорошою грою, попри розгромний рахунок.